Традиції і звичаї нашого народу на Вербну неділю. За Олексою Воропаєм. Шоста субота Великоднього посту Вербна або Лазарева. Це свято дітей. Під час церковного обходу на вечірні діти носять вербу. Кому трапиться найбільша гілка верби, той щасливий. Колись в Україні існував звичай ходити з церкви до церкви, несучи з собою свячене гілля верби. Вихованці духовних шкіл, бурсаки, як свідчить Терещенко, брали в цих походах з вербою жваву участь. В Київській губернії ще до цього часу, тисяча вісімсот тридцять сьомого року, напередодні свята входу в Єрусалим, у вечірній час, як у містах, так і в селах, відбувається урочистий похід з гіллям свяченої верби з однієї церкви до другої. У південних слов'ян, сербів і болгарів в цей день діти, переважно дівчатка до дванадцяти років, лазаріци, ходять групами з хати до хати і співають лазарівські пісні, щось на зразок наших веснянок. Є підстави думати, що і в нас в Україні був час, коли вербна субота святкувалася дітьми урочистіше, ніж тепер. Вербна неділя. Неділя за тиждень перед Великоднем називається вербною, шутковою або квітною. А тиждень перед цією неділею – вербним. У вербний тиждень, за народним віруванням, не можна сіяти конопель і городини, бо буде ликовати, як верба. Не сіяли колись і буряків, бо будуть гіркі. У вербну неділю святять вербу. Під церкву заздалегідь навосять багато вербового гілля. Зранку на богослужіння сходяться всі, старі й малі, бо гріх не піти до церкви, як святять вербу. Коли кінчається відправа і священник окропить гілля свяченою водою, то діти одне поперед одного стараються якнайшвидше дістати вербу і тут же проковтнути по кілька котиків, щоб горло не боліло. Як уже згадувалося, був колись в Україні звичай носити свячену вербу з церкви до церкви. Це робилося не тільки в суботу, а й в неділю. Так, у Харкові у вербну неділю учні разом з вихователями та вчителями урочисто несли свячену вербу від міської парафіяльної церкви святого Дмитра до колегіуму. А в слободі Котельва Охтирського повіту народ на чолі з духовенством щорічно носив вербу від Троїцької церкви до Преображенської. Колись господарі, повертаючись з церкви з свяченою вербою, до хати не заходили, а відразу ж садили на городі по кілька гілок, або, якщо було близько, то в полі, щоб росла Богові на славу, а нам, людям, на вжиток.
У північно-західній частині Бельгії, Фландрії, у вербну неділю селяни втикають гілля верби на кутах поля і при цьому висловлюють надію, що їхнє поле буде забезпечено від злої напасти. Цей же звичай існує і в Австрії, в околицях міста Земерінг. Ймовірно, ще садження верби у вербну неділю і в нас, в Україні, мало колись очищуючий характер, у всякому разі, малося на меті забезпечити поле від злої напасті. Тепер таке значення цього звичаю в народі призабулося. А решту, що залишилося, несли до хати і ставили на покутті під святими образами. Якщо, ввійшовши до хати, заставали когось, що проспав за утренню, то били такого свяченою вербою, примовляючи: «Не я б'ю, верба б'є». За тиждень Великдень недалечко червоне яєчко. Молоді хлопці та дівчата билися свяченою вербою ще й коло церкви. Та й дорогою, як додому йшли, а б'ючись, примовляли: «Будь великий, як верба, а здоровий, як вода, а багатий, як земля». В Галичині примовляли так: «Шутка б'є, не я б'ю. Віднині за тиждень буде в нас Великдень». Свячена верба користується великою пошаною серед нашого народу. Гріх ногами топтати свячену вербу. А тому навіть найдрібніше гілля, якщо воно залишилося після освячення, палили на вогні, щоб, боронь Боже, під ноги не потрапило. Свяченій вербі приписується магічна сила. Як вперше навесні виганяють скот на пасовисько, то конче свяченою вербою, щоб нечисть не чіплялася до тварин. Більше того, викидають гілля свяченої верби на двір під час граду, щоб град зупинився. Верба має велике значення в народній медицині. Коли хворіють люди або тварини, то знахарі варять свячену вербу разом з цілющими травами і напувають тим варивом хвору людину чи тварину, у повній надії, що поможе. Виваром свяченої верби мочать голову і цим лікуються від болю голови. Лікуються свяченою вербою і від пропасниці та ревматизму, збивають нею гарячку, товчене листя з верби кладуть на рани, а горілку, настояну на її листі, п'ють проти шлункових захворювань. Верба має неабияке значення і в науковій медицині. Ось як пише про це Юрій Липа. Кора верби в легких напарах придається в ревматичних хворобах суглобів і болях м'язів. Найліпше пити її в мішанці. І то впродовж багатьох тижнів. Відвари з кори давати треба в гарячкових станах і пропасниці, зв'язаних з побільшеною нервовістю. Головний складень світової слави Ліку на нерви пасифлорин, побіч пасифльори – це кора білої верби. За Юрієм Липою «Ліки під ногами», Краків, тисяча дев'ятсот сорок третій рік, сторінка сорок сім. Поруч такої пошани до верби і віри в її лікувальну силу дивно звучить народна легенда про козячу вербу, один з видів верби. Козяча верба часто зустрічається на Україні, особливо в лісах і на левадах. Її характеризують коротке і широке листя, а також грубі базоки або котики. Легенда каже, що козяча верба проклята Богом за те, що з неї робилися цвяхи для хреста, на якому розп'яли Спасителя. За це її черви точать. Крім того, за народним віруванням, у сухій вербі сидить чорт. Звідси й прислів'я «закохався, як чорт у суху вербу». Відомо, що коли Спаситель їхав на ослі, то люди стеляли йому дорогу пальмовим гіллям. З цього й пішов звичай святити гілля дерев у цю неділю. В південних країнах, де росте пальма, святять пальмове гілля. У нас в Україні пальма не росте, а тому довелося нашим предкам вибирати якесь інше дерево. І цей вибір, незважаючи на легенду і прислів'я, як бачимо, впав на вербу. Звичай святити вербу дуже старий, бо вже в ізборнику тисяча сімдесят третього року згадується праздник вербний. Згадує про вербу і Данило Паломник, тисяча дев'яносто п'ятий — тисяча сто восьмий рік, що відвідав Єрусалим і там бачив древія много по брегу Іорданову превисоко, яко вербія єсть і подобно. То були пальми, що нагадали нашому землякові рідне чернігівське вербіє.